Добрий вечір, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Сьогодні розкажу вам про такий прилад. Це приціл нічного бачення агресора 1П93-2 АК-74. Яке покоління, напевно, достеменно невідомо і самому виробнику. Ну, перша складова — це корупційна, що пропишуть в контракті, то й поставляють, а друге, там є різні версії, що половину поставляється третього покоління, половину другого. Будемо виходити з інформації, яка є, була, верніше, на офіційному сайті, так як вона зараз відсутня. По цьому маркуванню у нас дальність роботи приладу 400 метрів, покоління 2+. Третє буде тільки в четвертому, де буде індекс 4. Тобто тут всі характеристики, ну, якщо кому цікаво, зупинити, подивитись. Думаю, вони мало цікаві є з досвіду тестування, там ми декілька днів дивилися тканини в нього. З досвіду тестування скажу, що є два цікавих моменти. Перший момент. От я пробував в нього подивитися піксель на прохання людей. Як видно піксель, да? Ну, ми вироби перевіряли, бронежилети там і т.д. А от одягову і нейлонову тканину ми дивилися, і виходить така цікава річ: відсутність чіткості зображення в різних видах, скажімо так, освітлення. Вийшов місяць. Ну, то вже з 20 метрів ти нічого не бачиш, все розмито. Місяць трошки сховався, ну, можна чуть-чуть, скажімо так, підійти ближче. Але суть в тому, що до 50 метрів піймати чіткість в цьому приладі неможливо. Тобто силует будеш бачити, а роздивитися, що то за пятно, не є можливим і ефективно працювати з цим не вийде. Но при цьому тут є така річ, яку рідко де побачиш, це для промивки азотом. Напевно, треба промити азотом, тоді різкість збільшиться. Ще у нас є така цікава бумажка, це паспорт на цей виріб. Так ось в пункті 3.4 перевірка працездатності даного приладу. Тут зазначено наступне, що ефективно він працює на 400 метрах при нормальному освітленні місяця. Відповідно, 15 днів з місяця він не буде працювати, тільки 15, коли буде нормальний місяць. Ну, при цьому має бути ще нормальна погода. Ефективна зона використання 4 дня з бойового місяця. От десь під Харковом, певно, хтось там вичислив, коли ж той місяць там пропаде, і ночі ніхто нічого не побачив. Це з юмору. І ще одна хвилинка юмору — це ось тут.
В хвойному лісі все мінус 4 ікса. Тобто 100 метрів ефективна робота, і плюс об'єкт має стояти не менше 25 метрів від хвойного лісу. Ось ще один секрет операції під Києвом розкритий. Багато хвойних лісів. Але по суті питання, ось вам відео, де при нормальному освітленні місячному ось ці дві тканини. Зліва буде нейлон, справа буде одягова. Все одно при нормальному освітленні буде п'ятно. Ось це одягова тканина, там 65 на 35 поліестер котон, це нейлон. Але тут і тут відсутній захист в приладі нічного бачення, тому при підсвітці отак от воно виглядає п'ятном в підерський прилад нічного бачення. Ще спробуємо це все зняти за майже відсутності світла. Подивимося, як воно буде це показувати тоді. Ось при відсутності освітлення, ну вже, скажімо, розмито так, що не зрозуміло, що там є. Ефективно провести тести цей прилад на близьких дистанціях не є можливим. А на більших дистанціях, навіть піксель, якщо він по силуету людини розгледіти, теж не представляється можливим. Ось є ще один прилад у нас. Це СОТ, по-українськи будуть сучасні оптичні технології. Невідомо, чи це він контрактний. Ну, він також трофейний, але невідомо, яким шляхом він попав. Ну, напевно, контрактний, бо я не думаю, що хтось би з орків захотів купувати за свої гроші прилади, щоб їхати на, скажімо, загарбницьку війну. Слідуюче відео теж буде цікаве. Порівняємо цей, pvs-14, американські прилади, російська тканина, москальські прилади, американська тканина. Різні дистанції, відео буде все зняте в прилади нічного бачення. Підписуйтесь, буде цікаво. А тут що хочу сказати. За трофеї дякую. На фоні всієї ейфорії, що відбувається по здобуткам на визвольній війні, хочу наголосити і попросити. Не забувайте про ціну. Якщо вам її не говорять, не означає, що її немає. Всім визволителям дякую. Всім тим, хто вже не з нами, дякую двічі і обіцяю, що постараємося, щоб це все було недаремно. Слава Україні і слава її героям!